Друзі, всім привіт, на зв'язку Олексій Савченко. В цьому відео хочу вам показати процес створення ось такого дизайну першого екрану лендінгу. Тематика – це компанія, яка займається дизайном інтер'єрів. В рамках цього заняття я покажу процес створення першого екрану. Якщо вам зайде ця рубрика нова, то я запишу повністю процес створення всієї веб-версії, всієї мобільної версії. А якщо взагалі вам максимально зайде це, то можемо все це анімувати і оформити в кейс на Behance. Ось така краса у вас вийде, якщо все повторите. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили, і погнали покажу, як це створити у фігмі. Отже, давайте починати. Перше, що нам треба зробити, це заходимо у фігму, створюємо новий документ і створюємо новий фрейм. Розмір фрейма ставимо тисяча дев'ятсот двадцять ширина, висоту ставимо, давайте поки що там тисяча вісімдесят, тому що в рамках цього заняття я буду робити, показувати, як зробити дизайн першого екрану. Якщо вам буде цікава ця рубрика, то ми можемо з вами в наступних відео на каналі доробити до кінця інші блоки. Ну і потім вже розробити мобільну версію, якщо вам буде цікаво там оформлення кейсу і все інше. Створив новий фрейм, давайте одразу підпишемо, щоб не путатись, веб-версія. Я завжди за те, щоб був лад у документі, у структурі документу, тому, тому що це просто банально зручно. Отже, тематика проєкту у нас компанія, яка займається дизайном інтер'єрів, ну тобто дизайн там фасадів, просторів, будинків і все таке. Я через ChatGPT згенерував такий нескладний текст, буквально на шість екранів, тобто сьогодні будемо робити з вами перший блок. І заздалегідь пошукав декілька картинок ось таких інтер'єрів. Якийсь там будинок, ще будинок, ще будинок і ще один будинок. Ці зображення я брав із сервісу Freepik. Можливо, хто не знає, хто знає, розкажу коротко про цей сервіс. Сервіс – це велика база картинок, іконок, векторних матеріалів, мокапів і все, що, в принципі, треба для дизайну. Я використовую платну підписку на цьому сервісі, але і безкоштовною теж можна тут знайти багато цікавого матеріалу. Отже, як я шукав ці зображення? Просто в пошуку написав House, Exterior Design, тобто будинок, екстер'єр, дизайн. В налаштуваннях по кольору можна обрати колір, в якому ви хочете робити дизайн, наприклад, чорний, і у вас тут будуть тільки чорні зображення. Якщо хочете, можете відфільтрувати по орієнтації, наприклад, тільки горизонтальні, і таким чином одразу от у вас будуть прикольні, симпатичні зображення, можна щось звідси брати. Ну, в принципі, от я і знайшов, ну, ще прикольна картинка, можна ще таку скачати, тобто дуже легко нажимаємо скачати і все. Якщо у вас безкоштовна версія, то вам будуть доступні матеріали безкоштовні. Якщо у вас платна версія, відповідно платна. Можете тут відфільтрувати, щоб тільки безкоштовні були, навіть без платного аккаунту тут безліч класних матеріалів. Ну а з преміум аккаунту, звичайно, ще більше. Отже, заходимо у фігму і давайте почнемо робити. Перше, нам бажано визначитись, яка картинка буде у нас на фоні, тому що від цього буде залежати колір шрифтових елементів, там якихось іконок і так далі, що будемо вставляти. Ну, мені чомусь бачиться, напевно, оця картинка, я щось одразу так на неї око поклав. Давайте вставимо сюди і просто перетаскуємо фігму. Розмір зображення достатньо великий, тому зменшуємо, робимо трохи менше, скільки нам потрібно. Напевно, я розмір фрейму все ж таки розтягну, можливо, чуть-чуть затронемо наступний блок. Ну, нехай поки що так буде. Зараз трохи підіжму.
О, отак нехай буде. Так, і тепер давайте, в принципі, створювати головну композицію. Отже, найголовніше, що в нас буде, це, зрозуміло, робота з текстами, з шрифтами. До речі, ці ідеї я буду брати з Pinterest. У мене було на каналі окреме відео, тут зараз підказочка з'явиться, в якому можете подивитися, як я генерую ідеї для якраз таких мінімалістичних дизайнів. Давайте вам просто приклад покажу, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Я зайду на свій Behance і дивіться, що я маю на увазі під шрифтовою роботою, шрифтовими парами, робота з типографікою і так далі. Це можна, в принципі, бачити в будь-якому з моїх кейсів, але тут особливо це видно. От, наприклад, ми з учнями навчання робили такий проєкт по сонячним станціям. І тут дивіться, по суті, вся краса, скажімо так, початку кейсу будується саме на шрифтовій композиції. Тобто це такий витягнутий жирний шрифт, потім маленькі підписи і якісь елементи. Ці задумки, ці ідеї я зазвичай беру з Pinterest, тобто що я роблю? Я заходжу на Pinterest, просто пишу в пошуку постер дизайн, або заходжу просто, у мене таке збережена штучка тут, дошка, називається Posters. Я залишу посилання на свій, свою дошку Pinterest під цим відео, якщо кому цікаво, можете зайти, просто у вас буде готова база, щоб не шукати самим. І тут багато всіляких картинок, я беру звідси ідеї для постів для Instagram, для всіляких там банерів, картинок, все, що роблю, в принципі, отут великі, бачите, такі колекції шрифтових всіляких композицій. Тобто, навіщо це потрібно? Для того, щоб взяти якусь ідею, задумку. От, наприклад, я знайшов ось таку задумку, дуже прикольно виглядає. Тобто велика жирна назва і під нею якісь маленькі літери. Ну, давайте ми просто копіюємо цю картиночку, ставимо тут поряд собі в макет. Не факт, що ми прям точ-точ прям те саме зробимо, просто якусь задумку. Ну, давайте, коротше, робити. А, назва компанії, то, що ChatGPT згенерував, називається One Only. Ну, типу, одні, тільки одні. Ну, така назва. Я думаю, що цю назву можемо показати прям крупно. Зараз будемо дивитися, коротше, скільки нам тут місця потрібно буде. One Only і шрифт, якщо ми хочемо щось подібне, то, ну, в принципі, я і так знаю, що це назва шрифта, шрифт називається Друк. Е, прикольний шрифт, він має багато начертань, там і наклонний, і жирний, і звичайний, ну, приблизно візуально, якщо ми так подивимось навіть, видно, що дуже схоже щось на цей шрифт. Давайте ставимо білий колір. Можливо, зараз буде якась інша картинка фонова, не факт, що саме ця. І давайте поставимо ось так крупно. Так, ну, виглядає стильово, начебто щось в цьому є, але однозначно нам треба більше місця. І, можливо, зараз картинку будемо гратися, там домальовувати фон і все інше. Давайте поки що так розтягну перший екран. Нічого страшного, якщо перший екран у нас буде більше, ніж там, скажімо так, по правилам лендінгів, це абсолютно не критично. Я поки що просто розтягнув і поставив ось так. Зараз будемо дивитися. One only. Так, ну, начебто прикольно. Тут можна жирніше, тонше і так далі. Хай буде поки що так. Тепер дивіться, дуже важливий момент. Коли ми зараз будемо далі дизайнити перший екран, наступні екрани, в нас обов'язково мають бути якісь направляючі лінії для того, щоб ми орієнтувалися. Звичайно, я знаю, що є там сітки, направляючі, колонки, все таке. Я через все це пройшов. Зараз я працюю просто, скажімо так, з рандомною сіткою, яку я створюю просто сам, відповідно до проекту.
Яке я роблю. Тобто в мене немає чітких меж, колонок і так далі. Я дуже багато років дизайнів по колонкам, лендінгів кучу надизайнив. Зараз я роблю простіше. Я що роблю? Я беру такий прямокутничок, ширину роблю десь там сто пікселів, можна менше, сімдесят давайте. Ставлю його з краю зліва, включаю лінієчку, це Shift-R. І отак от ставлю направляючу одну, і потім оцей прямокутничок переміщую на праву частину і ставлю ще одну направляючу. Все, можна видалити. І таким чином у мене є орієнтир, тобто, бачите, від лівої до правої частини макету у мене є якісь орієнтири, відповідно яких я можу вставляти елементи, щоб не запутатись. Давайте поки що так розмістимо. Так, ну, плюс-мінус з заголовком розібрались. Так, може здаватися, що дуже жирний шрифт, дуже масивний, але коли в мінімалізмі робимо дизайн, в принципі, так воно все і відбувається. Далі, тепер давайте накидаємо додаткові елементи. Тобто, що у нас буде? Звичайно, що це буде наша шапка, наш логотип. І давайте в якості лого візьмемо якийсь прикольний значок. Який значок можна взяти? Давайте зайдемо на сервіс flaticon точка com. Це, в принципі, сервіс дочірній від сервісу Freepik. Ну, в принципі, вони поєднані між собою. Зараз я просто авторизуюсь. І знайдемо якусь іконку, можливо, щось пов'язане, не знаю, з чимось таким. А, там авторизація по пошті. Так, добре, давайте. Давайте просто з безкоштовного аккаунту зайду, щоб було швидше. Давайте напишемо, наприклад, там star якийсь, може якась зірка, якийсь елемент, star елемент. Я не буду зараз углублятися в, в те, як розроблювати логотипи і так далі. Це все прям окрема історія. До речі, теж займаюся розробкою лого, фірменним стилем, стилем, брендінгом і все інше. Ну, кому цікаво, можете на Behance подивитися приклади роботи. Тут є роботи по цьому направленню. Але зараз у нас буде про інше. Так, ну, що можна взяти? Якусь, думаю, мінімалістичну зірку. Звичайно, що це не буде якась просто п'ятикутова зірка, щось ось такого формату. Або щось е, більш креативне. Зараз я просто погортаю декілька м, сторінок і щось таке візьмемо. Так, та в принципі можна, я думаю, ні, це якась дуже така стрьомна зірочка. О, можна взяти, знаєте що, от мені, до речі, випадково а, вилізли інші елементи. О, можна ось таке взяти, прикольний елемент. Качаємо пі ен джі-шку, free download. А, в безкоштовній версії аккаунту Freepik, точніше Flaticon, ви можете качати тільки пі ен джі-шки, і дивіться, отак у нас такий значок. І для того, щоб перевести його в вектор, ми що робимо? Тому що я скачав растрову іконку, тут бачите, при збільшенні вона буде поганої якості. Ми робимо наступне: нажимаємо кнопочку Figma, плагіни, і шукаєте плагін з назвою Vectorize Bitmap. Це плагін, який дозволяє дуже легко перевести векторні елементи в будь-яку картинку. Нажимаємо «Підтвердіть», «Зберегти», закриваємо. І, будь ласка, де вона там у нас? Ось наша картинка стала вектором. Тепер можемо будь-який колір міняти, збільшувати, зменшувати, і все дуже класно буде. Так, ну, робимо невеличкий такий розмір. Ну, воно таке, незрозуміло, там і зірка, і квітка якась, ну, нехай буде. Так, тепер е, треба додати пункти меню. Ну, нехай це буде просто декілька пунктів, так як це лендінг, там не буде багато пунктів. Е, створюємо новий текстовий слой.
Так, де там наш шрифт? Ось. І для маленького тексту давайте просто класика класики. Візьмемо хельветику, звичайно, і начертання medium або Roman, я думаю. Просто звичайна хельветика завжди виграшно виглядає при будь-якому випадку. І пишемо пункти меню. Так, Home. Давайте будемо писати великими літерами. Так виглядає візуально прикольніше. Так, давайте цей слой заблокуємо, поки що великий, щоб він випадково у нас не включався. Так, можна ще менше, чотирнадцятий розмір. Так, Home, далі що там буде? About Us, Our Services. Я буду робити цей проєкт на англійській мові, універсальна мова, просто для того, щоб у вас е, був ще один класний кейс для Behance, для Instagram. Е, я раніше, о, дивіться, розкажу по ходу дизайну. Я раніше робив переважно кейси українською мовою, ну це можна, в принципі, по Behance побачити. Зараз перейшов переважно на англійський. Чому? Тому що орієнтуюсь на, скажімо так, охоплення всього світу, щоб не обмежуватись тільки е, аудиторію, яка побачить це з України, і це, в принципі, класно, тому що люди з будь-яких країн можуть бачити, що ви вмієте. Це не значить, що у вас не має бути інших кейсів на українській там мові, то можете робити, будь ласка, тобто це не проблема. Просто переважно я тепер, ну, особливо я буду робити так. Тому що з перспективою на подальший розвиток. Так, портфоліо, що нам ще буде? Why choose us, тобто чому, чому мабуть, раз, і контакти. Так, ну давайте це то не робити, там що контакт, контакт, us. Так, раз, два, три, чотири, п'ять пунктів. Для того, щоб все це симетрично розподілити, давайте все ж таки ще один пункт зробимо. Зараз ми розподілимо шапку, звичайно, що це не фінальний вигляд. Ну, давайте напишемо все ж таки тут why us. О, так напишемо, чому ми. Далі, справа у нас, звичайно, має бути контактний телефон. Давайте напишемо такий формат номеру США. Так, напишемо номер США, телефону, який там формат, не пам'ятаю в них. Плюс один. Ага, і далі десять цифр. Так, ну давайте плюс один, там, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак. Це типу у нас американський номер, невеличкий номер буде. У нас акцент не на цьому. Так, і тепер дивіться, що ми робимо. Ми закидуємо елементи сюди. А, дивіться, ні, все ж таки why us оберемо, тому що у нас в якості, ну, скажімо так, шостого пункту меню буде телефон. Зараз ви побачите, навіщо я все це роблю. Тобто дивіться, що я роблю. Я розміщую а, пункти, зліва три пункти, ось так. І так само симетрично справа три пункти. Тільки тут, напевно, треба трохи їх змістити. Знаєте, як зробимо? Давайте їх так виділяємо. Раз. І виділяємо два. І логотип по центру. Так, у нас, звичайно, трохи візуально зміщується центр, із-за того, що, бачите, зараз оцей значок стоїть чітко по центру, але він не по центру букви О, тому що, ну, так не вийде вирівняти. Буде невеличкий дисбаланс в плані візуалу, ну, в принципі, не дуже критично. Зараз, можливо, щось з цим придумаємо. Так, в принципі, шапочка готова, така дуже акуратна мінімалістична шапка. І йдемо далі, по першому екрану. Далі в нас є ще деякі фрази, типу там підписи, дизайн без лімітів, design without limits. Для цього можемо що взяти? Можемо написати або тим самим шрифтом, або можна прикольно зробити шрифт, такий, знаєте, як, можна сказати, прописний. Десь в мене такий референс на Pinterest теж я зберігав, точно не пам'ятаю де. Ну, якщо так приклад показувати, то щось подібне на це, ну це не зовсім прям правильний приклад. Ну, от, напевно, оце більше підходить по сенсу. Тобто, бачите, є велика назва така, ну, дуже схожа на нашу, на наш шрифт. І є ось такий шрифт наклонний, якийсь прикольний, прикольно виглядає. А в мене є такий шрифт, він називається Corporate. Якщо ви захочете повторювати дизайн, як у мене, ви можете без проблем ці шрифти знайти, це не проблема, просто в Google пишете там Corporate, Account Pro, font, скачати і вам знаходить. А отак виглядає цей шрифт, прикольний такий наклонний, можу зараз великими літерами ми зробимо і будемо використовувати, я думаю, а може не великими літерами, будемо використовувати його на протязі дизайну, тобто будемо його ставити для якогось акцентування якихось елементів. Так, ну нехай буде поки що тут. Друзі, ще хотів нагадати, що у мене є Instagram-аккаунт, в якому я багато всього публікую про веб-дизайн, це всілякі корисності, особистий досвід, ділюсь своїми кейсами, всіляка цінна інформація, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на Instagram, посилання буде в описі під цим відео. Далі у нас ще є шматочок тексту, one only, там, створює інтер'єри, які там відрізняються по стилю і так далі. Оце вставляємо, копіюємо точніше. І для цього е, текстового блоку невеличкого ми використаємо вже звичайну хельветику, тому що вона гарно зчитується. І ставимо її десь, напевно, ось тут. Так, насчет фонової картинки зараз подивимось, можливо, це буде інакше, тому що поки що воно якось е, не поєднується, але, можливо, зараз і поєднається. Так, вставляємо ось такий шматочок тексту. Можна спробувати вирівнювання по ширині. Да, в принципі, прикольно. І давайте в якості основи візьмемо ширину букви О, першої літери. В дизайні мінімалізмі ви можете прив'язуватись до якихось елементів, таких як літери, якісь елементи, тому що це завжди в загальній картині дуже прикольно виглядає. Так, оцей Design Without Limits. Зараз подумаємо, де це вставити. Що все ж таки з правої сторони отак от поставити. У нас же ще елемент з кнопкою. Ну добре, давайте поки що нехай тут буде. Кнопка Let's Begin. Так, як задизайнимо кнопочку? Кнопочку можна задизайнити дуже просто. Беремо звичайний прямокутничок у фігмі, малюємо область, яка у нас буде, ну, якби нашою кнопкою. Щодо кольору кнопки, не обов'язково це має бути якийсь супер яскравий елемент, тому що коли ми дизайнимо мінімалізм, воно може бути щось в стиль е, сайту. Ну, звичайно, можна, скажімо так, випендритися, зробити щось помаранчеве, салатове таке. Це теж непогано, в принципі, це норм, а можна і не робити. Ну, в принципі, давайте спробуємо, чому б і ні. От помаранчевий колір, такий контрастний, е, я думаю, що буде непогано. Давайте отак поставимо. Далі, Let's begin. Так, для кнопочки який шрифт взяти? Або Хельветику, або ось той великий жирний, зараз подивимось. Да, я думаю, Хельветика ідеально підходить. Все чотенько, все дуже красиво, тільки розмір шрифта на кнопочці зробимо Трохи більшим. Ось так, центруємо. В якості елементу для кнопочки можемо, до речі, взяти стрілочку. Заходимо в плагіни Iconfy. Це звичайний базовий такий, можна сказати, вже плагін Figma, який всі знають. Якщо не знаєте, то можете написати в пошуку по плагінам Figma Iconfy і пишемо arrow. Ну, arrow, тобто стрілочка. І беремо стрілочку, тут прямо на самому початку така звичайна стрілочка. Дуже часто використовую цей елемент. І що ми робимо? Зближуємо масштаб, і стрілочку можна ось так поставити вправо. І трохи зменшимо так, щоб вона, ну, плюс-мінус по розміру була така, як у вас шрифт. Чи підпис у вас біля кнопочки. Ось так. Тепер виділяємо ці два елементи, групуємо контрол G і центруємо відносно нашої плашечки. І для того, щоб ця плашечка, ну, якось не просто прямокутничком була щось цікавіше, зараз ми її трохи стилізуємо. Так, давайте. О, я придумав, давайте що робимо. Давайте все ж таки цю фразу чуть-чуть зменшимо. Ну, тобто вона буде трохи менше букви О, не критично, але я це роблю не просто так, я це роблю для того, щоб е, кнопочку помістити по розміру буковки N. Зрозуміло, що коли ми будемо адаптувати там під мобільну версію, там, якщо планшет ви вирішите адаптувати, це по-інакшому все будуть правила, тобто, ну, вирівнювання ті, що ми зараз тут граємось, але веб-версія дуже важливий момент, тому давайте на веб-версію зробимо красу. На інших версіях та на мобільні, коли дійдемо, теж щось продумаємо. Так, тепер е, хочу додати такий невеличкий елемент, теж таке використовую, воно прикольніше виглядає, можна просто обрізати край кнопочки, тобто, щоб у нас не просто прямокутник був, а прямокутник з таким от обрізаним краєм. Е, як це зробити? Тобто, тому що зараз це просто я зверху наклав ромбик. Е, дуже легко. Намалювали фігуру, повернули, як нам треба, там, що ми хочемо вирізати. Тепер виділяємо обидва ці слої. І отут справа зверху нажимаємо таку іконочку, нажимаємо Subtract. Все, ми вирізали. Тепер дивіться, тепер у нас це єдина фігура векторна, тобто ми можемо що завгодно з нею робити. І групуємо, називаємо це кнопка. Кнопка, щоб не запутатись. Так, далі йдемо. Design without limits. Давайте оцю фразу пограємось з нею, тому що мені поки що не подобається, як вона тут стоїть. Е, так, можливо, зробити її якось ось так. Можливо, взагалі сюди поставити. Можливо, взагалі вправо перенести, тоді можна, в принципі, і білою вже робити. Да, я думаю, справа вона буде правильніше стояти. Так, ну, загалом вже щось вимальовується. Ну, це референс загалом можемо поки що видалити. Він нам, в принципі, не потрібен. Так, і давайте доробимо композицію першого екрану. Дивіться, що у нас тут є по картинці. Картинка у нас обрізається трохи ось так. Тобто тут край а, даха цього видно. Тому ми її трохи збільшимо, там розмір дозволяє, для того, щоб у нас кут, скажімо так, плавно ховався за там якісь межі. І тепер для того, щоб не було видно, звичайно, цього стику, який у мене є жорсткий стик позаду літер, зробимо наступне. Ну, тут є багато способів, як це зробити. Давайте покажу один із них. Тобто, дивіться, якщо ми розберемо окремо цю картинку, давайте я так її поряд поставлю, то бачимо, що у нас верх це просто, ну, по факту такий градієнт якийсь, тобто тут із білого переходить в такий сіроватий, ну, колір неба. Ну і зараз зробимо трохи таких хитрощів і зробимо так, щоб воно поєднувалось. Беремо прямокутник, малюємо прямокутник шириною тисяча дев'ятсот двадцять, ставимо його по центру зверху, ну, тобто ставимо його приблизно там, де у нас закінчується фон, і переміщуємо на задній план. Давайте поки що назву вимкнемо, щоб вона нас нам не заважала. Далі, переходимо в налаштування кольору цього прямокутника. Нажимаємо тут на колір, градієнт, поворачуємо градієнт зверху донизу, ну, тобто, щоб, скажімо так, умовно повторити те, що нам треба. І що робимо? Перший колір, ось цей нижній, піпеткою копіюємо максимально наближений до того, що тут. Звичайно ж, тут різні кольори, тому що тут не єдиний колір, ну, беремо там щось плюс-мінус таке середнє. А верхній колір можемо взяти е- плюс-мінус такий же, так, я трохи неправильно сказав, давайте тут нуль відсотків просто поставимо. Зараз, де той колір перший, де я робив його, ось він. А тут ставимо просто нуль відсотків. Тобто мені треба, щоб він був прозорий градієнт. То якщо ми будемо дивитися, бачимо, що цей градієнт входить в прозорість. Напевно, не нуль, давайте тут все ж таки трохи залишимо. Давайте десь. Так, щас, щас, щас. Ні, давайте все ж таки наповну зробимо і ставимо на задній план. Зараз покажу, навіщо ми взагалі все це робимо. Так, і колір піпеточку все ж таки більш світлий ставимо. Ось такий якийсь. А, що далі робимо? Вибираємо наше зображення нашого будиночку. Нажимаємо Figma, плагіни, Photopea. Цей плагін — це, як можна сказати, аналог Photoshop всередині Figma. Хто працював колись з Photoshop, вам буде дуже знайомий інтерфейс. Я до нього заходжу, коли мені треба зробити якісь дії, які я не можу зробити стандартними елементами, фігурами, скажімо так, інструментами Figma. Я беру інструмент многоугольне ласо, тобто це ласо, яким ви так можете різкі кути, назвемо це так, малювати, і просто що роблю. Отак от обвожу те, що я плюс-мінус хочу вирізати, ось так от. І замикаю контур, нажимаю Delete. Так, і для того, щоб е, більш точно обрізати отут, тому що бачите, тут де небо, у нас йде, е, точніше, де дерево, йде трохи затемнення, щоб це прибрати, ми що робимо? Беремо ластик, м'якенький ластик отакий. Я ж говорю, якщо ви працювали з Photoshop, вам всі ці інструменти будуть знайомі. Так, проходимось. І для того, щоб засвітлити оці елементи, тому що тут є такі сіренькі елементи, ми беремо інструмент освітлитель, світ, м'якенький ось такий, і проходимось ось так. Давайте трохи зменшимо. Це треба для того, щоб наш колір, ну, був максимально такий до світлого наближений.
Ось так, і тут можна теж пройтись. Все, тепер нажимаємо Файл, Сохранить або контрол S. Чекаємо обов'язково, тому що якщо ви одразу закроєте, можливо, воно не збережеться. Ви бачите, ще не зберіглося, треба почекати, тому що це онлайн-сервіс. Все чотенько, закриваємо. Тепер дивіться, що ми робимо. Тепер беремо отой прямокутничок, що я створював, просто розтягуємо. І тепер змінюємо його на Radial. Так, начебто правильно обрав. Да, тільки його треба розтягнути, щоб це було саме таке засвіт. Чому я одразу не зробив Radial? Тому що мені треба було, ну, плюс-мінус зрозуміти, тому що я не знав, що я буду вирізати повністю оцей весь фон а, над будинком або частково. Ну, вийшло, що я повністю його вирізав. І тепер що я роблю? Тепер мені зроб... треба зробити так, що, бачите, тут плюс-мінус був білий фон. Да, тут можна прям повністю, я думаю, білий зробити. Да, ось так білий. З деревом зараз ми попрацюємо, щоб воно все чітко було засвітиці. Так, можна якось так зробити. І тут відтягуємо ще подалі цей градієнт. Так, давайте включимо літери. Да, тут все чотенько. Зараз там, де дерево, ми просто що зробимо? Ми створюємо нову фігуру еліпс. Отакий круг. Ставимо позаду нашого будиночку білого кольору. І отут ставлю ефекти Layer Blur. Такі трохи костильні способи, але не важливо взагалі, як ви це зробили. Головне, що воно візуально так, як ви запланували. Як це зроблено, якими інструментами, взагалі забийте, не партеся. Так, і колір давайте ми зробимо, певно, ось такий колір у нас фону. Так, ну ось так трохи такий біло-сірий, скажімо так. І можна його розтягнути, щоб воно і проходило тут поза будинком. О, ось так. Все, чотенько. Це в нас є. А тепер давайте для зручності ми виділяємо елементи в шапці. Це пункти меню, телефон, лого. Групуруємо, називаємо все це шапка. Далі. Оці елементи з тексту. Можливо, спробуємо його сірим кольором якимось зробимо. Да, я думаю, сірий колір тут буде більш в тему, ніж той. І, напевно, я трохи розтягну картинку, тому що мені не подобається. Тут шматочок чуть-чуть заходить на е, дерево. Ось так зробимо. Там якість картинки дуже велика, тому взагалі від цього нічого абсолютно не пострадає, як говориться. Все буде чотенько. Так, це ми зробили, але це ще не все. Далі, нам треба додати якусь, скажімо так, ідентифікацію для нашої компанії, щоб, ну, додати якоїсь родзинки, назвемо це так. Я дублюю, не це дублюю, це дублюю, слой звичайним із текстом, білим кольором робимо, і додамо пару елементів по нижній частині першого екрану. Можемо написати, наприклад, там Ukraine, кома, там, ну, давайте своє місто напишу Дніпро, ви там можете своє написати, якщо будете повторювати, отак, Ukraine, Дніпро. Ставимо по правій частині. Ставимо це отак акуратно, і нам одразу ж тут треба зрозуміти, до яких, скажімо так, бар'єрів, граній буде йти наш перший екран, щоб ми чітко розуміли. Можливо, навіть трохи тут обріжемо отак от по ці сходинки. Да, я думаю, ось так буде норм. Тобто оце буде наша межа першого екрану. Давайте ось так обріжемо фрейм.
О, так будемо розуміти, що це наш перший екран. Ukraine Дніпро. Да, все чотенько. І тепер давайте з лівої сторони, я думаю, теж додамо якийсь елемент. Ну, це може бути просто якась текстова фраза. Що можемо взяти? Not just design, типу не просто дизайн, а там, ну, унікальність, скажімо, ідентифікація. Можемо, в принципі, це вставити. Можна, знаєте, як спробувати вставити, до речі, прикольно цим шрифтом буде. Тільки ми його вставимо, звичайно, не просто так ровно, а можна спробувати це вставити трохи так а, збоку. Тобто повернути ось так, зараз покажу. У такому форматі. Тобто оці всі деталі якраз і роблять красу цього мінімалізму. Так, ну це дизайн, так, ну, прикольно. Як на мене, все добре. Тепер давайте вирівняємо, щоб ці елементи були м, ідеально рівні. Так, це в нас є. Все, в принципі, добре. Тепер давайте для експерименту хочу щось зробити. Я зроблю копію повністю цього фрейму, і можна просто швидко замінювати зображення. Наприклад, ми можемо повністю замінити і прибрати все, що в нас є, і вставити, наприклад, ось цю картинку. Просто як експеримент, чисто подивитися, можливо, з нею буде ще цікавіше. То в цьому кайф мінімалізму, що можна без проблем адаптувати те, що ви зробили, під якийсь інший, іншу картиночку. Ну, навіть якщо так вставляти, теж щось в цьому є. Отут така будівля, така більш, скажімо, <laughs> якась депресивна, скажімо так, щось таке, якийсь такий совєтський стиль. Ну, можна пошукати щось інше. Тобто на Freepik можете знаходити будь-які зображення і легко їх вставляти. Наприклад, ось зображення якесь, що там воно. Ну, такі аїшні картинки, тобто тут на Freepik ви коли будете шукати, майте на увазі, що тут будуть картинки, які створені штучним інтелектом, і там, можливо, будуть якісь деталі, не супер деталізовані, скажімо так, на картинці. І, можливо, треба там пошукати ще щось, але взагалом тут дуже прикольний візуал. Ну, тобто тут просто треба пошукати, можливо, якийсь ще прикольніший будиночок. Але, як на мене, і той, який я зараз використовую, він теж непогано виглядає. Можна для експерименту кнопку спробувати, наприклад, знаєте, просто чорну темну зробити, теж дуже стильово виглядає так. Тобто, чому б і ні. Я думаю, якщо у нас буде ось такий яскравий елемент, можна навіть спробувати і лого пофарбувати. Ну, і такий вирві глаз виходить. Нехай буде ось так. Все, в принципі, гарно виглядає. Все, ось такий перший екран вийшов. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайк, напишіть в коментарі, що ви тут ще, можливо, доробили, змінили в цьому дизайні. І давайте, якщо вам зайде це відео, якщо ви ставите лайк, якщо бачу активність, я продовжу далі цю рубрику і ми оцей дизайн по цій компанії по дизайну інтер'єрів доробимо по наступним блокам. Я покажу вам, в принципі, весь процес створення ось такого проєкту, тобто в чому фішка таких дизайнів. Ви можете використовувати їх для портфоліо, для кейсів, як роботи, тобто безлімітно можете їх генерувати, будь-які ніші, будь-які тематики, це дуже легкий спосіб, я учням навчанні завжди таке показую. І таким чином наповнити собі портфоліо, якщо ви новачок, навіть якщо ви з досвідом, можете поробити актуальні трендові роботи. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили, і до наступного відео.